Грають, уряд виставляють, буде пісню. Гей! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Не сумуй, родино, не тужи, дівчино, кличе Україна наша батьківщина. Гей! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Україна мати кличе нас повстати, одностайно стати, волю здобувати. Гей! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Ми не сплямим роду нашого народу, і в вогонь, і в воду підем за свободу. Гей! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Не пора нам спати, плакати, ридати, час прийшов розплати, треба нам вставати, гей! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! За нашу державу, за честь і за славу, знищимо криваву Москву і Варшаву. Гей! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята! Націоналісти, раз, два! Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята!